Ласкаво просимо на YouTube канал. Оновлений винищувач-перехоплювач МіГ-31 «Фоксхаунд» у 2026 році став символом нової ери для українських повітряних сил, які продовжують модернізувати свій парк бойових літаків відповідно до сучасних технологічних вимог. Ця модернізація передбачає не лише покращення льотних характеристик, а й інтеграцію сучасних систем управління, електроніки та озброєння. Завдяки співпраці з міжнародними партнерами, новий МіГ-31 отримав оновлені авіоніку та бортові комп'ютерні комплекси, що забезпечують високу точність навігації, виявлення цілей на великій відстані та ефективну взаємодію з іншими літаками у бойових операціях. Основна увага під час модернізації була зосереджена на підвищенні швидкості та висотності польоту. МіГ-31 залишається одним із найшвидших бойових літаків у світі, здатним розвивати швидкість понад 3000 км за годину. У версії 2026 року двигуни зазнали покращень у паливній ефективності та стабільності роботи на великих висотах. Це дозволяє перехоплювачу діяти в умовах глибокого простору та реагувати на загрози на великій відстані. Його головна перевага – здатність виявляти та знищувати цілі, включно з крилатими ракетами і гіперзвуковими об'єктами, що робить літак надзвичайно важливим елементом протиповітряної оборони. Кабіна пілота отримала цифрові багатофункціональні дисплеї, що замінили старі аналогові прилади. Це підвищило рівень ергономіки та зменшило навантаження на пілота під час складних бойових місій. Нові системи РЕБ забезпечують надійний захист від сучасних засобів радіолокації та ракет з наведенням. Оновлена версія також здатна нести ширший спектр озброєння від ракет великої дальності Р-37М до високоточних ракет класу повітря-Земля. В Україні МіГ-31 2026 року розглядається як стратегічний інструмент повітряного контролю, який може ефективно працювати в умовах сучасної війни. Його модернізація зміцнила позиції повітряних сил та продемонструвала здатність держави до технологічного оновлення навіть у складних умовах. Новий «Фоксхаунд» став символом потужності, швидкості й точності, що гарантує безпеку повітряного простору та ефективну протидію будь-яким загрозам.